І зараз до нас приєднується Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, ви вже на зв'язку.
Добрий вечір.
Слухайте, я б почала насправді з заяви президента Трампа, який сказав, що він не виключає абсолютно введення вторинних санкцій щодо Російської Федерації раніше, ніж за п'ятдесят днів. А, Михайло, як ви гадаєте, якщо це станеться, що це буде за маркер?
Я думаю, що це питання тільки психологічної готовності Трампа відійти від конструкту переговорного вікна з Російською Федерацією, ну, тому що він хотів, щоб сорок сьома адміністрація виглядала інакше, ніж адміністрація сорок шостого президента. З'ясували, що це не працює, і, безумовно, більше того, накопичується роздратування у Трампа. Це очевидно, дії Росії, вони не можуть нікого не дратувати. Це тому що, знову ж таки, ти там ведеш переговори якісь, я маю на увазі двосторонні Сполучені Штати, Росія, ти там маєш певні проекти, ну, принаймні, ти пропонував Росії якісь проекти, чи Росія тобі пропонувала а, вустами того ж Дмитрієва і так далі. З'ясували, що це все фейки, що це все маячня, і що навпаки ти виглядаєш, ну, якби не дуже презентабельно, коли говориш про Росію, і від тебе очікують дійсно лідерства як такого. Трамп це все вже абсолютно розуміє. Тут питання тільки, ще раз підкреслю, психологічної готовності до розуміння ключового. Без примусу з Путіним розмовляти немає жодного сенсу. От навпаки, коли ти його до чогось примушуєш, після цього ти можеш розмовляти з ним так, як ти хочеш з ним розмовляти. І так далі. А для цього, щоб його примушувати, тут якраз таки і треба позбавити Росію доступу до глобальних фінансових ринків. А це і є вторинні санкції. Тому що ключовими реципієнтами, ну тобто, де Росія забирає більше всього грошей, де вона збирає, на яких ринках, да, хто є реципієнтом, який купує російські продукти, дає Росії можливість фінансувати війну. От проти цих країн мають бути введені вторинні санкції. Я думаю, що це найбільш дієвий інструмент, який швидко там поверне хоча б там краплину розуму до низки російських людей в оточенні того ж Путіна. Да, я думаю, що вони там якісь висновки будуть робити. Без цього нічого не буде, ніяких переговорів, ні там двохсторонніх, багатосторонніх, реалістичних переговорів з Україною, переговорів на рівні лідерів, про що, до речі, говорить постійно президент України, тому що, знову ж таки, розуміючи конструкцію Росії, розуміючи, що там немає ніякого консенсусного прийняття рішення, там є там певне політбюро, да, таке тіньове, але все рівно Путін одноосібно приймає відповідні рішення. І тому, безумовно, переговорний процес реалістичний можливий тільки коли Путін буде присутній на ньому. Але питання в тому, знову ж таки, от дивіться, в Стамбулі зараз проговорили готовність до зустрічі лідерів, да? Ну, тобто було дві ключові теми, це припинення негайного вогню, воно завжди лунає там з перших слів, да, нашої делегації, представників нашої делегації. Друге, це можливість організувати таку зустріч для того, щоб все ж таки прийняти там певні політичні рішення.
І так далі. Росія, ну, вона говорить, та ні, ми не готові, поки ви не підпишете там капітуляцію, ми не готові ні до яких там зустрічей і так далі. І ось, повертаємось до того, про що ви говорите. Як тільки почнуть працювати жорсткі санкції, як тільки російська фінансова система буде повністю відокремлена від глобальної системи, не просто там двадцять банків залишили в системі, там двісті банків прибрали. Ні, всі банки будуть прибрані. Да, рубль дійсно стане, як там говорили в свій час, да, дерев'яним і так далі. Як тільки вторинні санкції почнуть працювати проти Індії, там, Бразилії, Китаю і так далі, більше того, Індія вже заявила, що як тільки ці санкції будуть введені, ну, мається на увазі мита на купівлю російської нафти, ну, тобто на саму російську нафту, Індія вже говорить, що ми готові будемо диверсифікувати постачання, в нас є звідки брати і тому подібне. От тоді Путін сам буде просити приїхати на зустріч для того, щоб поставити якісь там крапки над «і». Розумієте? Примус тільки. У Трампа на столі зараз ці опції є. Всі опції в нього на столі, тому що Сполучені Штати дійсно можуть активно е, впливати не от такими санкціями, як ми бачимо з вами у вісімнадцятому пакеті, да, європейському. Це гарні санкції, але вони, ще раз, вони обмежують певні галузі, технологічний розвиток певних російських галузей і відповідні компанії, там, да, ну, там приватні особи, фізичні особи, юридичні і так далі. Це гарні санкції, але вони не вирішують ключового питання примусу Росії до а, припинення війни.
Якщо ми почали з міжнародного блоку, то я теж хочу зачитати сьогоднішню новину, на жаль, не таку приємну. Четвертий цього року транш фінансової допомоги Україні у межах механізму Ukraine Facility, який влада запросила ще в червні, буде наданий в меншому від запланованого обсязі. Річ в тім, що Київ не виконав три з шістнадцяти реформ, обіцяних Євросоюзу. Що у нас відбувається на європейському шляху, чого ми не встигаємо виконувати вчасно домашнє завдання?
Ну, це ж питання, дивіться, знову ж таки, це питання переговорів, да? Це ж все, ви не можете побудувати конструкцію, коли у вас точно, дивіться, сьогодні домовились, завтра виконали, післязавтра отримали. Це все рівно питання, що треба вносити зміни до законодавства, що треба це все імплементувати з точки зору логістики, да? Треба проводити далі переговори. Я думаю, так, тут призупинено, потім розблоковано, і воно так буде працювати. Тому що ідеальних переговорних позицій не буває. Ідеальних, я маю на увазі, коли все йде там скрупульозно в рамках прописаного стратегічного плану. От дивіться, є стратегічний план руху України в Європейський Союз. Я думаю, що тут, ну, ні в кого немає сумніву, що окрім Європи, е- як єдиного простору, де має бути Україна обов'язково, інших варіантів в нас немає. Немає ніякого там Таєжного Союзу, да, там немає ніякого союзу з Російською Федерацією, немає, неможливо повернутися у Радянський Союз і так далі. Тобто двічі в одну і ту ж криваву річку ми вступати точно не будемо. І так далі. Без, але існувати сьогодні окремо в Європі також неможливо, да, тому що це доступ до технологій, до фінринків, знову ж таки, до загальної архітектури безпеки і тому подібне. І Україна максимально в цьому зацікавлена. Да?
І, відповідно, переговори на різних рівнях, відповідно, логістика, але є нюанси, є бюрократія взаємна, бюрократія європейська, бюрократія українська, є не швидке там прийняття тих чи інших рішень. Знову ж таки, з цим треба все працювати. Тому я б спокійно ставився. Дивіться, є заява про те, що буде щось там призупинено, чи, ну, не призупинено, а там змінена сума виплат, траншів і так далі. Але якщо Україна доведе, там, наприклад, реформа армії, реформа, ну, система, яка має забезпечити ключовий чинник присутності на європейському загальному ринку, прозорість майна як такого, прозорість набуття майна як такого. Да? Як тільки тут все буде виконано, то, безумовно, все буде далі розблоковано і тому подібне. Але ще раз, і наші європейські партнери, і ми з вами розуміємо, що дуже швидко е, вирішується питання, е, скажімо так, доєднання нашої юридичної системи до загальноєвропейської юридичної системи з точки зору забезпечення тих чи інших прав і можливостей.
Пане Михайло, хотілося б поговорити тепер про внутрішню ситуацію, якщо вже таких немає, зовнішніх питань. Та скажіть, будь ласка, у зв'язку з останніми подіями, наскільки, на ваш погляд, ситуація стабілізована зусиллями обох сторін?
А, давайте так, дивіться, я вважаю, що це дуже і дуже якісне свідчення того, що Україна є точно такою ж країною, як там Німеччина, Франція, де також держава може прийняти те чи інше рішення, суспільство може не сприйняти, ну, наприклад, не довели ви логіку цього свого рішення, да, до суспільства, і воно говорить, нам це не зрозуміло, не подобається. Що далі відбувається? Люди виходять на протести, тому що це інструмент демократії. Держава або-або. Або вона буде діяти в логіці такого, давайте ми будемо забороняти, атакувати суспільство і так далі, що, до речі, дуже, дуже часто відбувалось на пострадянському просторі. Або держава говорить, так, зрозуміло, ми побачили, є там дескомунікація, є непорозуміння, давайте тоді вносити корективи. Отак працює нормальна демократія. І, на мій погляд, ситуація поки що стабілізована на тому, що домовились внести зміни, ну, тобто повернутися до певного статус-кво щодо, там, наприклад, антикорупційної вертикалі. До цього були долучені і представники того ж НАБУ, і представники Генеральної прокуратури. Так само це буде проголосовано в депутатському залі. Ну, я маю на увазі, там вже є дата, да, тридцять перше липня. І після цього, мені здається, що ми вийдемо якраз таки на оце розуміння, що все стабілізовано. Да? До моменту голосування ще будуть там певні е, дискусії, певні там е, розмови про це і так далі. І це знову ж таки нормально. Дивіться, навіть під час війни Україна демонструє ключовий сенс демократії як такої. Якщо суспільству щось не зрозуміле, воно виходить, використовуючи інструменти тиску на державу, і отримує позитивний результат. Який позитивний результат? Сіли за стіл, проговорили, внесли корективи. Так має працювати система. І мені ця система сьогодні набагато більш симпатична, ніж те, що було, нагадаю, та, там, дві тисячі четвертий, дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий, коли Ну, наприклад, якщо беремо тринадцятий-чотирнадцятий, людина, яка не розуміла України, була тоді президентом, вона взагалі не розуміла, що це за ментальність, що це за країна, які тут мають бути дискусії і так далі. І вона вирішила так: є питання у суспільства, нас це не обходить, давайте ми будемо це репресіями там прибирати зі столу, да, і так далі. Далі, ви розумієте, революційний процес був запущений незворотній. Сьогодні Україна виглядає так само, підкреслюю, як будь-яка європейська країна. Є нерозуміння у суспільства, воно виходить, говорить, ми не розуміємо, пояснюйте. Далі держава реагує так, як має реагувати, вносить корективи в свою модель поведінки. Тому це, по-перше, от давайте я тут зафіксую дуже коротко. По-перше, навіть під час війни Україна демонструє свою внутрішню стійку демократичність як таку. Далі, друге, навіть під час війни президент готовий активно співпрацювати з а, суспільством, не зважаючи на те, що військовий стан, наприклад, забороняє там ті чи інші протести. Але президент говорить, дивіться, я розумію, чому ці протести виникли, це нормально, я їх чую. І так далі. І нарешті третє. Під час війни держава все рівно реагує адекватно на протестні настрої, робить висновки і вносить корективи. І це нормально, це ще раз фіксує, що Україна є абсолютно невід'ємною частиною Європи.
А я хочу вас питати, ну, ми сьогодні будемо о двадцять першій п'ятнадцять говорити про правоохоронну систему, зокрема, сенс цих законів, але до вас все ж таки питання трошки інше. А як сталося так, що люди не зрозуміли? Чому люди не зрозуміли? Де була та помилка, яка призвела до настільки болючої реакції суспільства?
А, комунікація. Ну, тобто, ви знаєте, коли ти приймаєш певні складні... Для мене зрозуміла конструкція. Да? От дивіться, в нас, в нас є система правоохоронна, і має бути нагляд за цією системою. Це очевидно. Так само працює у Франції, наприклад, там Генеральна прокуратура контролює правоохоронну систему, ну, з точки зору нагляду, да. А в Сполучених Штатах там Генеральна прокуратура і Міністерство юстиції і тому подібне. Не може бути такого, що є якісь автономні елементи правоохоронної системи, коли ти не розумієш, як там провести аудит, коли ти не розумієш, як там запобігти, наприклад, щоб інформація кудись на сторону виходила. Ти не розумієш, який там ка пе ай, да? Ну, кей пі ай. Ну, тобто, скільки чого от в рамках розслідування все начебто виглядає добре, але далі до судової зали нічого практично не доходить. Більше того, люди, які публічно звинувачені в чомусь, да, вони потім спокійно беруть кошти, які там нашаманили, да, десь, і спокійно живуть десь в Європі. От для того, щоб цього не було, для цього і існують нагляди так звані. Да, от Генеральна прокуратура забезпечує, тобто вона може задати відповідне питання. Дивіться, а чому ви не доводите до зали суда такі-то, такі-то справи? Чому вони розслідуються там п'ять років, там три роки? І так, тобто мені логіка цього була зрозуміла. Єдине, що не було зроблено, ця логіка не була пояснена, да? Ну, тобто напередодні. Треба було активно це пояснювати на рівні, знову ж таки, там, Генеральної прокуратури, на рівні, можливо, очільників НАБУ, САП і так далі, і тому подібне. Депутати е, відповідних профільних комітетів мали це більш активно коментувати. Я не говорю, що це, ну, якби, ну, фатальна проблема. Да? Ні, нормально. От дивіться, навіть зараз. Ще раз, держава може вносити ті чи інші ініціативи і пробувати їх реалізувати. Суспільство може сприйняти цю ініціативу, а може сказати: ні, ми не розуміємо, ми проти. І тоді або-або, або держава реагує адекватно, як це продемонструвала Україна. І президент, до речі, Зеленський достатньо швидко відреагував. От є протести, добре, зрозумів, все, працюємо далі. І так далі. Або держава буде робити вигляд, що не розуміє претензії суспільства, відвернулась, да, і собі займається своїми справами, і тоді це буде створювати зовсім іншу атмосферу. А так Україна ще раз продемонструвала, що вона готова до внутрішньої, хай це буде складна дискусія, але це все ж таки дискусія в рамках демократичних процедур.
Просто зараз, знаєте, не може або зупинитися, або знову ж таки накотитися таким комом, якщо цієї комунікації не буде побудовано. Тому що коли читаєш телеграм-канали, та в тому числі народних депутатів, вони пишуть, що, наприклад, і пов'язують, що а, оцей транш по Ukraine Facility, його затримують, наприклад, через те, що не провели, не провели реформи по армії. А там була ще, там був ще один пункт по децентралізації. А от щодо децентралізації ніхто не пише і не пояснює, хто стає на заваді цього моменту, а що є певний саботаж з боку деяких мерів, наприклад. Та? Тобто є така зараз напівправда, і насправді глядачам і українцям слід в цьому ретельно розбиратися і слухати різні думки. Зараз з'явився вкид з приводу того, що влада збиралася закрити вільні засоби масової інформації, як це тут написано. Це теж потребує пояснень, та? Чи збиралися закривати. Якщо б ця історія з ліквідацією зійшла б з рук владі, пише народний депутат Железняк, одразу б наступним кроком було б санкціонування незалежних ЗМІ. А що таке незалежні ЗМІ в нашій країні?
А,
Від кого вони незалежні? Від олігарха, який утримує це видання? Теж хотілося б знати.
а, ви знаєте, тут, по-перше, в, в часи постправди у кожного своя правда. Це так виглядає.
Так.
А друге, на всі ці закиди, що в Україні можна створити класичну авторитарну модель, да, управління. Я хочу там, щоб було спочатку слово, да, Україна. Тут є зовсім інші традиції, тут зовсім іншого рівня суспільства. Воно буде завжди в протесті, причому якщо держава не буде розуміти цей протест і не буде адекватно реагувати, то цей протест приведе її до революції обов'язково, і ніяка авторитарна модель тут існувати не буде. Не можна буде закрити незалежні медіа, немає різниці, я не буду давати там визначення дефініції, що таке в сучасному світі незалежність, да, і так далі. А, я маю на увазі бізнесова незалежність. А, це все неможливо в Україні. От дивіться, держава може зайти в якусь тему, Не прокомунікувати на тому рівні, на якому потрібно. Тут можуть бути різні чинники, чому це відбулося. Да? Ну, там, спікери, можливо, десь там недорозуміли, може, ще щось не, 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 не вийшло і так далі. Але якщо суспільство вимагає внести розуміння, тобто пояснити і або повернутися до, до якогось статус-кво, або продовжити реформування в тому напрямку, в якому ви почали це реформування, і держава на це реагує адекватно, то це і є здорова філософія демократичної е, країни. Все. Все інше, от дивіться, буде багато спекуляцій, буде багато, ну, люди дуже полюбляють конспірологію, дуже полюбляють робити висновки а, неіснуючих матерій, да? Ну, тобто того, чого не існує,
Ну так тому треба або підтвердити, пане Михайло, тому треба або підтвердити, або спростувати інформацію. От конкретний народний депутат говорить про те, що е, його джерело у владі стверджує, що під час історії по поверненню Чернишова в Україну вже рішення було готове і буквально зупинене в останню мить щодо закриття «Української правди», санкціях по «Українській правді» і ен ве.
неможливо. Немає таких рішень, не було таких рішень, і це неможливо. Ну, ще раз, неможливо. Я, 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 я розумію, що люди зараз користуючись, в нас немає електорального е, циклу, да, але в нас є вже політичний цикл, ми ж бачимо, да, ну, тобто це все є прояви політики, да. Але я все ж таки раджу не забувати, що в нас війна, да, і спекулювати, отримати там цитування трошки більше, говорячи, ну, то, те, чого не існує, да, ну, тобто налякуючи людей, нажахаючи їх тим, чого немає, да, як такого. От дивіться, є приклад, законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, да, є сумніви у суспільства, все, відіграли назад, далі голосування тридцять першого, далі будемо вже там бачити, як воно працює, я думаю, що воно буде працювати, тому що тут доведеться все ж таки і НАБУ, і САПу коректувати і свою поведінку, да, тому що, ну, люди будуть е, е, зважати на те, що давайте кей пі ай інший, да? Ну, давайте конкретні вироки судові, да, справи доведені, да, і так далі.
Ефективність давайте, та.
Тобто це ж все буде, дивіться, тут є е, багато позитиву, тому що доведеться НАБУ вже дійсно показати ефективну роботу з корупцією на певному рівні. Не з корупцією на рівні там бізнесу, да, тому що НАБУ все ж таки це про корупцію на рівні державних адміністраторів певного рівня і так далі. Доведеться показати. Так само, от ну сьогодні будуть з'являтися люди, які будуть пробувати капіталізувати чи монетизувати своє прізвище на неіснуючій інформації. Знову ж таки, розуміючи те, що в Україні завжди така інформація тригерить, і люди зразу готові будуть протестувати і правильно будуть робити.
Дякуємо.
Але всього цього немає.
Спасибі, пане Михайло.
Дякуємо, пане Михайло. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, допомагав нам розібратися в тому, що відбувається на зовнішньому, ну і головне цього тижня на внутрішньому треку.
Дякуємо.